От до мене долітають там чутки, люди кажуть, що ми є закритою якоюсь структурою, що ми там не співпрацюємо з громадянами, не співпрацюємо так само з медіа. Щодо роботи з медіа, у нас патрульні всі на місці, всі є, вони всі, весь час у вас є 100 патрульних, до яких ви можете звертатися з запитаннями, вони вам відповідатимуть. Стосовно спілкування там безпосередньо мого з вами, я залюбки спілкуюся з пресою. Повірте мені. Правда, я вам обіцяю, що в подальшому у нас буде спілкування регулярне, ми будемо влаштовувати брифінги, ну, по мірі там узгодимо, але я сподіваюся, що там на якийсь там графік, типу раз на тиждень у нас вийде обов'язково спілкуватись. Проблема тут насправді пов'язана в тому, що наразі у нас немає прес-офіцера, який би займався організацією спілкування з пресою. Це, ну, через це виникають деякі проблеми, тому ми його зараз шукаємо. Ну, якщо у вас є, можливо, якісь рекомендації, чи люди, хто б хотів допомогти в цьому патрульній службі, ми залюбки відкриті до обговорень, до пропозицій таких.
Мені по барабану, короче. Я тримати.